Замок у селищі міського типу Поморяни руйнується все більше. На жаль, період карантину та воєнного стану далися взнаки, і наразі усі роботи щодо реставрації замку припинені. Проте час невблаганний, і тут трапляються нові обвали. Більше розповість Роман Єльчинінов.
Щороку ми відвідуємо селище міського типу Поморяни, що у Золочівському районі. Славиться цей населений пункт своїм замком. Проте стан цієї споруди уже впродовж багатьох років у жахливому стані. З одного боку бачимо зарості кропиви, з іншого – непрохідні хащі борщівника. І якщо у минулі роки тут хоч і маленькими кроками, але наводили лад, то сьогодні на власні очі бачимо руйнівне становище української історії. Карантин і війна зробили своє, і, як бачимо, лише відтягнули процес реконструкції. Проте сподіваємось, що цей туристичний куточок у селищі міського типу Поморяни не залишиться покинутим та забутим, і вже у найближчому майбутньому ця пам'ятка отримає другий шанс на життя. Адже уже йде час не на роки, а на місяці. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.